Туалетні справи у львівських школах за кошти міста роблять ремонт у кімнатах гігієни. Туалетні ремонти цього року проведуть у 90 школах. На Сихові нові санвузли з'являться у 12 закладах. 84-й школі також пощастило. Тут повністю замінять туалет. У невеличкому приміщенні за тиждень-два з'являться нові унітази, умивальник та біла плитка. І все за 60 тисяч гривень. Кошторисом був зовсім невдоволений голова міста.
Але 60 тисяч вийшов один туалет.
А чому так дорого виходить?
Ну, а я звідки знаю чого? І кошторис,
Ні, так чому так дорого? Ні.
Ви ж труби міняли.
Ні, стоп.
і труби міняли, так?
Ви мені, будь ласка, порахуйте все до копійки тут.
Андрій Садовий пообіцяв ініціювати перевірку у цій школі і таки з'ясувати, чому туалет обходиться тут в такі гроші. Адже за них можна було б до ладу привести щонайменше 2-3. На ремонт санвузлів у місті виділили лише 4,5 мільйони гривень. 1/9 цієї суми отримав Сихів.
Ні, ну на ремонт санвузлів було виділено 550 тисяч. Звичайно, що це для окремих шкіл, ну, по крайній мірі, по одному туалету.
Втім, у 84-й школі у ремонт вкладають гроші із власних кишень і батьки школярів.
За власні кошти, кошти залучені з допомогою батьків, з допомогою інших доброчинних меценатів, з якими школа співпрацює, вже організовано дві роздягальні кімнати біля спортзалу, де діти будуть переодягатися. Це кімната для хлопчиків, кімната для дівчаток.
А ще тут батьки облаштували коридори та привели до ладу їдальню. Ірина Папірник, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.